Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ «Територія надзвичайних подій». Журналісти нашого телеканалу розкажуть вам правду про реальні резонансні вбивства, зухвалі злочини, надзвичайні події. Отож, сьогодні у випуску дивіться про таке. По-одеськи затримано групу винахідливих крадіїв. Міліція відпрацьовує ринок реалізації тютюнових виробів. Телефонні дзвінки про замінування не залишаться безкарними. Зібраний одеситом нарковрожай вилучили міліціонери. На території одного із складських приміщень ринку «Сьомий кілометр» співробітники міліції та служби безпеки затримали групу у складі восьми чоловік, які організували викрадення та намагалися вивезти з території складу товарно-матеріальних цінностей на суму майже 200 тисяч гривень. Винахідливості крадіями в цій справі не бракувало. Аби потрапити усередину складу, злодюжки у адміністрації підприємства заздалегідь, як підприємці, офіційно орендували окрему ячейку, начебто для зберігання товару. Напередодні вдень на зберігання завезли 40 картонних коробів з товаром. Однак про те, що вони були порожніми, ніхто із працівників складу навіть і не здогадувався. Та все ж два з них таки були заповнені, всередині ховалися крадії.
После того, как закрылся склад, с двух коробов вылезло два человека и до 6 вечера воровали по всем ячейкам остальным, которые им не принадлежат, воровали с соседних коммерсантов товар. После чего загрузили все в короба. Сегодня около 6 утра позвонили кладовщице, что им нужно забрать свой товар, и начали вывозить.
Вранці при спробі вивезти зі складу викрадене, усі учасники цього дійства були затримані, як то кажуть, на гарячому. З коробок правоохоронці дістали і тих двох спритних умільців, що там переховувалися. Ними виявилися громадяни однієї із азіатських країн, усі шестеро інших – наші співвітчизники. Співробітники підрозділу Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю Овідіопольського райвідділу міліції провели перевірку отриманої інформації щодо місць масової торгівлі, де незаконно здійснювалася реалізація підакцизних товарів. В результаті вжитих заходів співробітники міліції викрили шість фактів масової реалізації на території обслуговування тютюнових виробів без марок акцизного збору. У правопорушників було вилучено понад 3,5 тисячі пачок цигарок на загальну суму близько 46 тисяч гривень.
Відносно правопорушників складено протоколи за частиною 1 статті 156 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Санкція статті передбачає накладення штрафу від 50 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскації предметів торгівлі та виручки, одержаної від продажу.
Протягом тижня 15-річний підліток двічі дзвонив на спецлінію 102 і повідомляв про замінування об'єктів. У першому випадку він сказав, що може вибухнути Одеська обласна дитяча лікарня, а у другому – центральний автовокзал. У терміновому порядку з медустанови були евакуйовані маленькі пацієнти, деяких виводили на вулицю з крапельницями, щоб не переривати процес лікування. Всього з лікарні було евакуйовано більш ніж 2000 осіб пацієнтів, медперсоналу, студентів. Фахівці вибухотехніки обстежили 4 корпуси медустанови. Для прийому пацієнтів були підготовлені інші лікарні. Чергували 25 бригад швидкої допомоги. Частину людей розмістили в розташованій поруч школі. Протягом майже 5 годин правоохоронці обстежували об'єкт. Ніяких небезпечних предметів на території і в будівлях лікарні виявлено не було. На цьому юний правопорушник не заспокоївся. Через кілька днів до чергової частини Одеського міського управління міліції надійшов ще один анонімний дзвінок з повідомленням про замінування центрального автовокзалу. Розклад перевезень порушений не був. Автобуси перемістили на безпечну відстань. З будівлі евакуювали близько 200 чоловік. Техніки ніяких небезпечних предметів у будівлі і на прилеглій території не знайшли.
В результате мероприятий следственных и оперативных сотрудниками Одесского городского управления был установлен и изобличен в совершении данного преступления гражданин, житель Одесской области 1997 года рождения, который из хулиганских побуждений звонил и сообщал о таких заминированиях. Хочу сказать, что за данное правонарушение, преступление предусмотрена уголовная ответственность как мера наказания лишения свободы от 2 до 7 лет.
Замість огірків та помідорів одесит вирощував на дачній ділянці наркоміські рослини. Врожай виявився чималим, та завдяки пильності правоохоронців чоловікові не судилося ним скористатися. Працівники Овідіопольського райвідділу внутрішніх справ Одеської області отримали повідомлення про те, що в селі Надлиманське чоловік вирощував наркоміські рослини коноплі. З метою перевірки даної інформації правоохоронці вирушили за вказаною адресою. Встановлено, що власником зазначеної ділянки є 45-річний ніде не працюючий одесит, за згодою якого і було проведено її огляд. У результаті в садовому будиночку працівники міліції виявили 15 кілограмів рослин висушеної коноплі, розфасованої у поліетиленові пакети та 500 грамів наркотичного засобу гашиш у пресованому стані.
В данном доме хранилось большое количество в высушенном виде травы. Как пояснил гражданин, владелец этого дома, что данную траву он выращивал для собственного употребления. По выявлению сразу было сообщено в дежурную часть Овидиопольского райотдела милиции, после чего прибыла оперативно-следственная группа, которая зарегистрировала данный факт в ЕРДР.
13 листопада близько 9 години ранку на перехресті вулиць Кірова-Ізмаїльська водій автомобіля ВАЗ-2105 скоїв наїзд на пенсіонерку. Жінку з тілесними ушкодженнями доставлено до лікарні. Зараз її життю нічого не загрожує. Наразі встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди, відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Ви дивитеся програму «Територія надзвичайних подій». Винахідливі крадії, нарковрожай коноплі. Про це ви вже дізналися. Далі буде. 13 листопада до служби 101 міста Білгород-Дністровське надійшло повідомлення від сина 71-річної господарки про пожежу в квартирі на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Чорноморська в селищі міського типу Сергіївка. Пожежні, які прибули на місце виклику, ліквідували загорання домашнього майна на загальній площі 10 квадратних метрів. Як з'ясувалось, на момент пожежі господарка була відсутня. У цей час її син повернувся додому, відчинив двері, побачив там дим та відразу викликав пожежних. На щастя, під час гасіння пожежі в сусідніх квартирах нікого не було. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Загиблих та постраждалих немає. Двоє чоловіків, які намагалися перевезти через українсько-молдавський кордон сигарети автомобілем «Нива», затримали прикордонники Котовського загону 14 листопада. Чоловіки так захопилися завантажуванням тютюну, що не помітили, як до них наблизився прикордонний наряд відділу Кодима. Під час огляду автомобіля правоохоронці виявили 15 ящиків сигарет молдавського, російського та білоруського виробництва. Загалом 42-річний молдованин та 44-річний українець намагались перемістити 8,5 тисяч пачок сигарет на понад 40 тисяч гривень. Крім того, на Одещині прикордонники Білгород-Дністровського загону запобігли переміщенню із Молдови майже 3,5 тисяч пачок сигарет. Стосовно можливого правопорушення на даному напрямку прикордонники отримали інформацію завчасно. Тому на березі Кучурганського лиману місцевих жителів, які зустрічали незаконну посилку із молдавського берега, також зустріли.
Наразі тютюнові вироби, які оцінили у 17 тисяч гривень, передали до митниці. Усіх затриманих правопорушників буде притягнуто до адмінвідповідальності. З вами була Тетяна Беженар. Ви дивилися програму «Територія надзвичайних подій». У нас лише реальні історії, спостерігати за якими безпечніше зі сторони.